Вот это написал, теперь с этой.
Дивлячись на своїх пацієнтів в цей непростий час, бачиш, що от вони дуже втрачають надію, і це дуже відображається на їхньому стані, не тільки психічному, але і фізичному. І виходить, що елементарні хвороби переростають в такі хронічні, що потрібно бути до людини не тільки медиком, навіть другом, для того, щоб він зміг побороти свою хворобу.
Золото Карпат, золото пісень. Угу. До мене якимось боком.
Справа, це другі окуляри, і треті для далі п'ять метрів. Одні й ті ж самі можуть бути тільки в випадку, коли там міопія, а у вас далекозорість, розумієте?
А коли ви стали е, що- от замічати, що у вас падає слух?
Ну, жена говорит. Я говорю, она- Ну, да.
А, то есть це, це жінку турбує, а вас не турбує. Ви не чуєте, та й добре.
И выгнала меня сегодня к вам.
Хорошо. Я зрозуміла. Хорошо.
Так приємно, ну, позитивно настроєні врачи, вообще само пройдет. Це лікувати не потрібно, це нормальні зміни організму, не хвилюйся. Так, чого я буду хвилюватися? Конечно, я і в следующий раз сюди приїду, потому що я ж, ну, попала до багатьох, але не до всіх. Тепер я буду хотіти сюди попасть, потому що дійсно, дійсно круті.
Мене звати лікар Катя, а як звати тебе?
Вы и а там уже трудно.
Давай почнемо з мами, так? Це мама твоя? Так? А маму як звати, знаєш?
Знаете, на, на данный момент то же самое, но я как понимаю, они у меня как-то меняются.
Мама теж Катя, як і я. Клас. А тебе як звати?
Могу видеть, могу.
Поліна, дуже приємно, Поля. Скільки тобі рочків? Чотири. Як твої справи? Все добре в тебе? Добре. Ти здорова дівчинка, все готово, нічого не болить. Добре, давай п'ять будемо дружити. Будемо робити з тобою татуювання. Можна?
Ну, я такое выбила четыреста
Принцеса.
Я дуже переживаю, що їй через два роки до школи, і що через два роки ця війна не закінчиться, бо дистанційне навчання – це не те навчання, яке я б хотіла своїй дитині. Але взагалі майбутнє я бачу в Україні і себе, і своєї дитини.
А скільки тобі років?
А ну запишіть мені до глазного.
Скоро шість, да?
Девочка.
До, до глазного вже не встигнете. Там вже там дуже багато людей.
А там, нет, там, кажуть, одна. Она ходила, соседка моя узнала, там одна.
Давайте. Так про що ще?
Не пройти.
Більше немає мечт. Тільки три D ручка.
Нет.
Ні? А що?
Чтобы ракета не попала в дом.
Не попадет. Ти бачиш, скільки в тебе тепер уже талісманів? Нічого не попадет.